Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Воу. Наберусь на райду, розлечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщина.
Всім привіт! І так, довго на каналі не було відео на рахунок малини. Е, ну, чим це було зумовлено? Дуже багато було роботи і часу як такого не було знімати е, взагалі, а на рахунок малини тим більше. Е, так от, зараз е, працюємо ще на КАМАЗі. Може, там кусочки відео познімаю, вставлю вам, що робимо. Але це в іншому відосі. Е, на даний момент, що по малині? Малину ніхто не збирає. Це перше, що саме цікаве. Е, друге, чого не збирають? По-перше, немає часу, коли її збирати. По-друге, нема кому її збирати. Е, всі зайняті, всі по роботах, а найняти людей, е, ну, це просто нерентабельно, щоб люди збирали. Е, в нас, в нашій місцевості, люди не хочуть збирати задурно. Ну, як задурно, це найменша плата за один кілограм зібраної малини складає п'ятнадцять гривень. Ну а внаслідок того, що ціна на малину не дуже висока, то вирішили її просто не збирати, а залишити на кущах. І таку от ситуацію маємо на зараз. Малина в дуже гарному стані. Е, ну, висока, гарна, розрослася, навіть попадала трохи. Ну, одним словом, що це все наслідки того, що немає ціни. Е, в перший місяць сезону, тільки сезон розпочався, ми почали збір. Е, почали збір, е, не пам'ятаю, дванадцятого чи п'ятнадцятого липня, п'ятнадцятого, напевно, а може і дванадцятого, не буду казати, бо не пам'ятаю. Одним словом, в середині липня почали збір малини, і е, ціна його була, малина була по двадцять, двадцять три, двадцять два, двадцять один, коливалася в межах двадцяти — двадцяти п'яти гривень. Е, це так був цілий місяць, е, коли почався сезон. І от ми збирали, збирали, збирали. За цей місяць часу ми назбирали досить велику кількість малини, е, здали і, ну, трохи розчарувалися. Грубо кажучи, розчарувалися. А насправді це, ну, реально обідно просто, що твою працю ніхто не цінує. Отак. Поміняю вам трохи ракурс, будете дивитися на малину. І так, позбирали ми перший місяць ягоду, назбирали в районі сімсот кілограм малини за перший місяць. Я нагадую, що це тисяча двісті саджанців посаджені були в перший рік, а зараз вона другий рік плодоносить. На даний момент має малина отакий от вигляд. Ягоди мало. Причина цьому яка? Малина — це така культура, якщо ти її не збираєш, не доглядаєш за нею, то вона перестає просто родити. Ну, є, є ягода от. Але масово нема такого, як, як от сезон починається, там масово ягода. Немає такого. Це зумовлено тим, що ми її просто не збираємо. Не збираємо її вже більше місяця. Більше місяця не збираємо, ну, плюс-мінус місяць десь. Сьогодні там двадцять третє вересня, то да, десь плюс-мінус місяць ми її просто не збираємо. Десь там чуть собі, чуть там друзям, знайомим підзбирували, але масового збору не було. Як тільки сезон почався, не можна було дати ради. Це зовсім не минулорічний урожай був. Ми за минулий рік, перший рік її посадили, назбирали сімсот кілограм. Ну, так, було там важко збирати, але це не порівняти ні з чим. Ну, з цим урожаєм, з цим роком. Минулий рік одна людина могла пройти одне міжряддя і вернутися назад. Ну, це до, з дев'ятої до години першої легенько. На цей рік одне міжряддя, тобто ти збираєш одну половину цього рядка і одну половину другого рядка, одне міжряддя збирали там приблизно чотири, чотири з половиною — п'ять годин.
Ну, в залежності від напливу малини. І збирали кожен день. Кожен день. Збирали через те, що три міжряддя збираємо цей день, три міжряддя наступний. Знов три міжряддя цей день. Ну, одним словом, що по черзі е, чергувалися. Бо просто фізично не встигали зібрати всю малину за один день. Е, вдавалося таке, але на наступний день знову ж таки повно червоної, повно малини, і треба знову збирати. Ну, якось так. Сама малина була досить велика, гарна, е, в залежності від того, чи був дощ, чи не було. Е, дощі були досить класні, наприклад, там пішов дощик, там міліметрів п'ять, два-три дні сонця. Знов пішов дощик, знов два-три дні сонця, знов пішов дощик, знов сонце. Одним словом, сприятливі умови для малини на всі сто відсотків. Волога є, тепло є, малина родить, цвіте, запилюється, ягоди ростуть, все супер. Одне не супер, нема ціни. Нема ціни на нашу продукцію. І так, що по міндобриву? Я показував весь матеріал до початку сезону, чим я обробляв, що робив для захисту і так далі. Малина в мене вийшла цього року взагалі супер. Досить таки непогана. Як ви можете спостерігати, коли людина заходить туди, десь малина в середньому метр шістдесят, метр вісімдесят ростом, що можна цілком і повністю сховатися в ній і навіть ніхто не знайде. Таку малину набагато легше збирати, типу, що ягоди на рівні очей, на рівні рук, ти собі можеш там зібрати. Дуже мало ягоди, які є знизу кущі, це тільки з молодих пагонів, а більшості це от така от зона, там метр десять, метр двадцять, що ти можеш, ну, не нагинатися, а просто збирати йти. Це досить комфортно, що на рахунок росту малини. По під поливу. Полив цього року не кидав, не знаю чого. Просто був момент, коли я не встиг, потім хотів розкинути, почали ширитись чутки про малину, що не буде ціни, не варто вкладати і так далі. Але я обробляв, е, ну, дивився за нею все як має бути. Але не розкидав полив. Е, і так, полив я не розкидав, купив капельну ленту, все, вона лежить, але не дійшли руки до неї. Е, без поливу вона мені, я ж кажу, ще раз повторюся, в перший місяць дала сімсот кілограм врожаю. Це, я рахую, досить таки хороший результат. Е, і так, по малині візуально бачите, малина хороша, гарна, зелена. Е, Її просто ніхто не збирає. І все. Його не збираємо через те, що перший місяць була ціна плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять гривень. Е, ходили до нас люди, теж допомагали збирати, платили п'ятнадцять гривень за кілограм. Да, ну, різниця маленька, е, але що поробиш? Треба було щось робити, а зостанеться все на кущах, то взагалі нічого не залишиться. Е, потім ціна почала падати, падати, падати. Як почалось ажіотаж малини, все більше і більше малини почало з'являтися на ринку. Всі люди хотіли продати, і незалежності, яка ціна була, всі хотіли просто продати. І таким чином ціна просто почала падати. Падала двадцять гривень, вісімнадцять, потім п'ятнадцять, десять. Ну, саме менше, що я цю, чув цього сезону, це вісім гривень за кілограм. Це Радивилівський район, та навіть не Радивилівський район, а ближче Почаєва, там, де є перекупи, і вони просто збивали ціну до такої, до такого степеня, що просто капець. Е, отак якось. І як ти будеш збирати малину, коли ціна її десять гривень, а людині треба заплатити п'ятнадцять за кілограм? Ну, просто не бачу смислу. Е, отакий от коротенький, але, ну, я вже дивлюся, трошки наговорив вам. Е, коротенький відос на рахунок малини, що і як. Не знаю, що буде далі. Е, думаю, що на наступний рік ситуація плюс-мінус вирівняється і хоч середня ціна буде п'ятдесят плюс гривень. Бо, ну, малину ніхто викорчовувати точно не буде. Вона буде рости, навіть якщо не будемо збирати, вона все одно буде рости, будемо робити вино, будемо робити варення, щось будемо робити з нею, але вона буде рости, її ніхто викорчовувати не буде. Ем, все, що хотів сказати, сказав. Всім гарного перегляду, дякую за перегляд. І залишайтеся з каналом. Трошки я, ну, перестав випускати відео, але я думаю, що це все налагодиться. Всім гарного настрою і до зустрічі!